На Коломийщині планують будівництво сучасного сміттєпереробного комбінату. Таку перспективу обговорювали на спільній міжнародній нараді в Коломийській райдержадміністрації. Делегація з міста Едмонтон, Канада, розповіла про свій досвід утилізації та переробки сміття. На міжнародну зустріч запросили і наших журналістів.
Канадська компанія West Solutions та її партнери, спільне підприємство в Китаї, займаються розробкою проєктів щодо будівництва сміттєпереробних комбінатів для невеликих громад. Не один такий проєкт реалізували в Канаді. Тепер є можливість співпраці з Коломиєю та районом.
Я би дуже хотів, щоб такий завод, як в Едмонтоні, стояв десь на території Івано-Франківської області і вирішив комплексно всі проблеми. Я вірю, що ви маєте потугу і можливість, і вірю в те, що ви зацікавитесь нашим регіоном щодо переробки сміття.
Хочу запевнити вас, що з боку як державної адміністрації, районних рад, міської ради однозначно буде підтримка, необхідний супровід, допомога для того, що якщо нам вдасться домовитися і ми розпочнемо проект, щоб ми могли його успішно втілити в життя.
Нагадаємо, гостро проблема захоронення сміття на Коломийщині спалахнула цього літа. Тоді міське сміттєзвалище мало прийняти на тимчасове зберігання 2000 тонн львівського сміття. Тоді й розпочались протести населення, перш за все мікрорайону Канада, де розміщений полігон для захоронення сміття. Там утилізовують відходи із міста, і з району. На спільних громадських слуханнях, що відбулися безпосередньо на камені спотикання сміттєзвалищі, місцеве керівництво заявило, до кінця 2016-го оголосять про місце для будівництва сміттєпереробного комбінату. Тепер зробили перший крок, зустрілись з закордонними спеціалістами і обговорили перспективу зведення сміттєпереробного заводу.
Одна з найбільших глибин переробки 95%, тобто безвідходна робота, все сортують, папір, скло, метал, пластик, все, що лишається, сушать, дроблять, роблять компост, додають мінеральні, ну, там вже по виходу, по потребі, і мають для полів, добриво для полів.
Підприємство з переробки відходів не нестиме екологічної шкоди, запевняє представник китайської компанії, яка співпрацює з канадською фірмою JCU. Їхнє підприємство виготовляє обладнання для утилізації сміття. Воно відповідає усім виробничим стандартам Канади і його батьківщини.
Actually, the Eco-City has a very deep meaning. That means materials from our daily life and production shall be recycled in the ecological system.
Дуже важливою складовою нашої діяльності є вплив на стан довкілля. Те, як ми працюємо, зводить до мінімуму ризик шкідливих відходів, забруднення повітря, землі, води.
We know the soil is polluted with all different kind of things.
Ми завжди думаємо про наслідки, про те, що буде через 10 років.
In 10 years,
Тому все, що ми робимо чи будемо робити, не шкодить природі.
incinerated landfill in well-developed areas will be gone.
Бо перш за все ми думаємо про наших дітей.
Завод на Коломийщині буде не надто великої потужності, не більше 40 тонн переробки побутових відходів за добу. Однак цього для Коломиї і району цілком вистачить.
As you know,
Ми розуміємо, що сміттєві полігони – це вчорашній день. Треба дивитися на відходи як на ресурс, з яким можна працювати. І коли працюємо з різними командами, чи то китайськими, чи то з канадськими, шукаємо найкращі рішення для кожного регіону та громади.
Are the best solutions for the community.
Власне, основною метою візиту канадської делегації є оцінка Івано-Франківщини як потенційного регіону для будівництва сміттєпереробного заводу. Результатом кількаденного візиту делегації має стати підписання меморандуму про співробітництво між Коломийською районною радою, містом Коломиєю та муніципальною компанією з Канади. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.